Чи хоче він бути з вами? Давайте будемо дивитися, чи хоче він бути з вами, чи є в нього таке бажання. Чи, можливо, навіть буде робити якісь кроки назустріч. Давайте будемо дивитися. Це загальний розклад. Він не може просто підійти усім, тому за особистим звертайтеся до мене в Телеграм. Давайте будемо дивитися, який він. Людина, яка стоїть перед вибором. Тобто тут ви в нього не одна. В нього є ще хтось, і, можливо, це жінка, з якою він проживає, можливо, це його дружина, і він обирає. Боїться дуже сильно зробити неправильний вибір. Може навіть боятися її, але це більше буде пов'язано з тим, що діти спільні є. Як відреагує, чи буде давати спілкуватися, чи буде в них така можливість. Тому давайте, чи хоче він бути з вами? Звісно, він хоче з вами бути, тому що ви інша, ви чуттєва. Ви та, яка огортає своєю турботою, ви та, яка огортає своїм теплом, своєю любов'ю. Понімаєте? Да, він хоче бути з вами, але, понімаєте, дивіться, от хоче і робить. Тут не видно, що він щось робить, тут видно, що ви можете щось робити. З часом біля вас може з'явитися іще один партнер. Тобто, ну, плюс-мінус, да, там, півроку. І ваш партнер, того, на який ми, на якого ми зараз дивимося і який є одружений, він може для себе, там, до прикладу, задумуватися, може не хотіти, щоб у вас хтось з'явився. Але він усвідомлює, що ви така жінка, біля якої інші чоловіки завжди будуть крутитися. Просто вам потрібно вибрати того, який вам найбільше підходить. І він сам усвідомлює, що ви можете обрати для себе більш підходящу кандидатуру, ту, яка буде, того, який буде вільний, той, який зможе робити вам кроки назустріч. Тому да, ваш партнер, він хоче з вами бути. Але що він для цього робить? От в чому питання.